Я нещодавно виступав на нашому зібранні керівників партійних організацій з усієї області. Наші доброзичливці записали мій виступ і прокрутили його президенту, високоповажному президенту Порошенку Петру Олексійовичу. Очевидці мені розказують, що Петро Олексійович тричі переглядав мій виступ. Тричі. Знаєте, що його найбільше там обурило? Це що я сказав про те, що сьогодні країною торгують торгаші і біндюжники, для яких власний бізнес важливіший інтересів країни. То я сьогодні на цей широкий загал хочу повторити ще раз те саме. Сьогодні Господь після Революції Гідності на Майдані дав нам реальний унікальний шанс змінити країну. Ми сьогодні втрачаємо цей шанс. Через півтора роки після Майдану жоден бандит від Януковича не сидить. Замість того, щоб переслідувати тих, хто розграбував країну, хто привів війну в Україну, хто будував диктатуру Януковича, вони переслідують депутатів-патріотів. Замість того, щоб притягувати до відповідальності регіоналів, вони дають їм можливість ховатися за депутатськими мандатами. Замість того, щоб створювати робочі місця, вони їх створюють тільки для себе, їхні бізнеси, банки багатіють, мільйони людей животіють. Замість того, щоб закрити фабрику в Липецьку і не платити податки агресору, Петро Порошенко закриває фабрику в Маріуполі, позбавляючи роботи українських громадян. Замість того, щоб залишити без роботи російського агресора, без грошей, щоб у них не було за що купувати зброю, яка буде вбивати наших громадян. Замість того, щоб проводити реальну деолігархізацію країни, ми бачимо віджим власності в олігархів, і в нас сьогодні один олігарх залишився в Україні, це той, що обіймає президентську посаду. Ця політика Ця політика веде до поразки. Ця політика веде до поразки кожного з нас. Ця політика веде до поразки Революції Гідності. Ця політика веде до поразки України. І тому наше завдання команди Радикальної партії зупинити цю політику поразки. Ми маємо впроваджувати в життя політику перемог, а не поразок. Сьогодні те, що робить влада, це реальна можливість реваншу банди Януковича. Саме тому команда Радикальної партії має перемогти, потужно йти і брати владу, щоб не дати банді Януковича реанімуватися, повернутися до влади, розв'язати громадянську війну в нашій рідній країні. Тому Господь посилає на нас ці випробування, щоб ми перемагали.